О, є. Виходи, питайся, Вася, в чому справа, хлопці.
Пошли.
Засніми машину, засніми перехрестя. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хлопці, чому з порушенням знову?
Синій мігалочка.
То вам не дає право. Синя це не червона, синя це синя, це режим патрулювання. А червона це вже коли ви маєте право порушувати.
А де синя? А де синя мігав?
Та ні, ні, працює, працює, але це, але це перехрестя.
Що, Д Т П?
І я впевнений, що ви, напевно, ще й зупиняєте машини на перехресті. Я так думаю, правильно?
Вам потрібна якась допомога, хлопці?
Да, нам потрібно, щоб ви...
Що потрібно?
Ну дивіться, інспектор, я можу зараз попросити вашого інспектора, щоб він склав на вас протокол, тому що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а саме на перехресті.
Так. Я стою синім маячком.
Це вам не дає права, я вам ж пояснюю. Синій маячок це нічого не означає. Ви маєте, ви маєте право відходити, відходити від правил дорожнього
Ви зі мною не згідні? Ви зі мною не
Да,
руху при виконанні
згідні?
не згідні.
невідкладного службового завдання.
Попроси посвідчення, попроси. Саня, попроси посвідчення.
Ми по номерам узнаємо тут фото.
Допомога потрібна вам?
Вам треба допомога.
Мені не, ні, ні, мені допомоги не треба.
З сторони Держінспекції.
Я просто хотів би, щоб ви переклали, переклали машину.
А як ви, скажіть, будь ласка, ви мені скажіть, будь ласка, як ви заїхали сюди?
А ми беремо приклад з вас.
Я заїхав з синім маячком.
Беремо приклад з вас.
Чекайте, чекайте, інспектор тільки що сказав, а як я вас провокую?
У вас синього маячка не. Хто провокує?
Ні, ні, ваш колега сказав, що не треба провокувати.
Ну, а як це називається?
Це нова, дивіться, у вас, я розумію, що
Саме настояща провокація.
А чим я вас провокую?
у, в міліції, у міліції є нове слово провокація. У вас, що би вам не зробити, не сказати, це зразу провокація. Якщо людина відстоює свої права, ага, ну ви стоїте з порушенням,
Правильно. Бо тому що, бо тому що ви заїхали з порушенням і ви кажете на мене скласти протокол.
А ви, а ви...
ви стоїте.
То не горить синій маячок, читайте правила дорожнього руху.
Він вам не дає право порушувати.
Він не дає,
Не дає.
Дає право.
не дає право
Ну
Дає право.
порушити.
читайте внутрішні свої накази.
Навіть правила дорожнього руху.
Червона мігалка, це воно...
По-перше, що ні в одному суді не доказали, що тут не можна стояти.
Як це не доказало?
Отак.
Це є перехрестя. Це є перехрестя. Е, розміткова ця лінія один один, її пересікати не можна. Це є не острівок безпеки, це є...
Ви бачите тут лінію? Ви бачите тут лінію?
Так, добре, лінії нема.
Нормально.
Це перехрестя, розумієте? Добре, нема тут лінії, але це перехрестя. Перехрещення двох дорог в одній площині.
Так.
Це є перехрестя. Навіть якщо тут нема лінії, ви не можете тут стояти. Ви стоїте тупо на дорозі. Тупо.
Не тупо стоїмо, а виконуємо нагляд за дорожнім рухом.
Ні. Питань нема, дивіться, якщо б ви стали десь ну, до перехрестя, ви можете піш...
Тупо ви прийшли до мене і говорите, а я здійснюю нагляд за дорожнім рухом.
пішоходом.
Я знаходжусь на службі.
Ага, тупо я. Е, представтесь, будь ласка, хто ви є?
А ви Кукурудзяк Василь Михайлович, старший І Д П.
Е, посвідчення своє, будь ласка.
У зв'язку з чим посвідчення я вам повинен показати?
Е, в зв'язку з тим, що ви до мене звернулися і згідно п'ятої...
Я до вас не звертався, ви зупинилися і звернулися до мене.
Ми зараз з вами спілкуємось.
Так, ви зі мною спілкуєтеся.
Вот, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Я вам представив.
Ну так, а, а якщо ви мене обманули, якщо ви, якщо ви мене обманули, якщо ви сказали не свою фамілію, я ж не можу знати.
Якщо би я вам пред'являв якісь претензії, тобто порушення ваше, я... Є державний номерний знак автомобіля, де можна перевірити.
Я тільки можу, я тільки можу... Тобто ви відмовляєтесь мені надати своє службове посвідчення.
Якщо у вас є до мене питання, я вам покажу.
Так, є.
Я вам вже сказав, питання є, тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Які питання? Я не порушую правила дорожнього руху.
Стоїте на перехресті.
Я тут не стою.
Ви представляєте, ви представитесь мені чи ні?
Я тут не стою. Я представлю.
Посвідчення своє, будь ласка, на першу вимогу громадянина України згідно п'ятої статті.
А ви хто, громадянин України?
Звісно.
Покажіть паспорт.
Добре, я громадянин Молдавії.
Ну так от і біда.
І що далі?
То же саме паспорт покажіть. Ну от ви прийшли до мене,
А яка різниця? Я-
А кому показати?
я до вас,
Заважайте.
Чекайте, яка різниця?
я, я до вас претензій не пред'являю.
Громадянин якої страни я? Країни, яка різниця?
Шановний, я до вас претензій не пред'являв.
Не- Я знаходжусь на території України.
Я вас не зупиняв. І, будь ласка, не заважайте
Я, я даю...
Вам потрібна допомога.
мені здійснювати нагляд за дорожнім рухом.
Скажіть, будь ласка, ви, ви відмовляєтесь надати своє посвідчення?
Я не відмовляюся, просто я вам його не покажу у зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що ви є простий громадянин України, прохожий, якому я взагалі ніяких претензій не пред'являв.
Пред'явіть посвідчення. Не покажете. Все. нуль нуль сімдесят дев'ять. Вась, ти записав, да? Що я є простий громадянин України.
Да.
Тобто, ви простий, ви працівник міліції, ви працівник, а я простий громадянин України.
Я не простий, я працівник міліції. Не простий, це громадянин України, такий, як я простий.
Простий такий собі. Таке, знаєте, підійшло, підійшло таке нещасне, та щось з вас хоче.
Ви самий настоящий провокатор.
О, я провокатор.
Провокатор.
Ще, ще одна образа.
Ці дані буде, чуєте, ці дані буде викладено в інтернет чи де, я буду на вас жалувати.
Будь ласка. Звісно. Питань нема. Можете подати на мене в суд, все, питань нема.
Будьте здорові. Будьте.
Тобто ви відмовляєтесь надати своє службове посвідчення.
Я не відмовляюсь.
Ну так пред'явіть мені службове.
Я кого зупиню, скажу, представлюся.
Пред'явіть мені, ми з вами спілкуємося, і я хочу
Я вас не зупиню. Ви до мене підійшли і заважаєте працювати.
В законі України про міліцію не сказано, що ви повинні пред'являти, коли ви зупиняєте тільки.
не працювати.
В законі України про міліцію стаття п'ята чітко гласить, на першу вимогу громадянина України ви повинні пред'явити своє службове посвідчення.
Громадянина України, правильно, не Молдавії.
А ну дивіться.
Всі...
Громад... Я громадянин України. Мені пред'явите?
Ну він не громадянин Молдавії, ви України.
Ну, я, м- я громадянин України, пред'явіть, будь ласка, мені.
Дивіться, що пише Конституція України? Що будь- будь-який громадянин будь-якої країни, будь-якої країни, знаходячись на території України, має ті ж самі права та е, обов'язки, які є у гром...
Що пи? Так ви сказали, що ви Молдавії. Шановний, як вас звати, як до вас звертатися?
Олександр мене звати.
Саш, не провокуйте, самый настоящий провокатор два разом з своїми друзями, понимаешь чи ні?
Опять провокує. Саме все, питань немає. Ви, роз...
Я знаходжусь на службі.
ви, ви розумієте, що ви собі зараз наговарюєте, ну, неприємності.
Я знаходжусь на службі. Я не наговарюю, ми дивимося машину, щоб не пропустити.
Я вам серйозно скажу.
Ви зараз, ви зараз заважаєте нам працювати. Ми зараз її пропустимо, і у нас будуть неприємності. Понімаєте чи ні?
У вас вже неприємності будуть. Я вам це ж, ну я вам серйозно кажу.
Не будуть в мене неприємності. Дякую.
Я зараз їду вже в ГАІ писати заяву.
І це не провокатор? І це не провокатор?
Уже пишу. Якщо ви мені розказуєте, що я простий громадянин,
Та чим провокуєте? Покажіть посвідчення і все.
Мені не тяжко показати, просто...
Ну так якщо не важко, зачем оце?
ні, вам тяжко, ви, ви, ви на принцип ідете, розумієте?
Чого тяжко? Не на принцип, то ви, то ви принципові.
А я зараз теж йду на принцип, розумієте?
Так ніхто не принциповий, просто покажіть посвідчення, от і все.
Ви стоїте, я вже скільки раз, скільки, скільки раз, а,
Хоч би руку з кармана витягнути, нормальний громадянин.
Холодно на вулиці.
да.
Ну, я вас не заставляв виходити до мене.
Тобто, бачите,
Так ми ж не жалуємося, що.
Будь ласка.
так, Кукурудзяк Василь Михайлович, старший інспектор У Д А І.
Подивіться обов'язково до якого дійсно.
шістнадцятий рік.
Обов'язково, бо це вам саме головне, що не
Обязательно, обязательно, повірте, це хто записав.
І що так важко було, треба було п'ять минут, щоб ви показали своє службове посвідчення.
Просто ви не праві.
Конечно.
Ви приходите провокувати.
Ви...
Ви
О, знову
Ну як
провокатори самі
провокація.
ну, ну ви
настоящі,
<laughs> Знову
скажіть,
любі друзі.
провокувати.
як можна працівника міліції спровокувати на службі? Ви ж повинні бути морально устойчива людина.
Так я на службі. А я
І не
Ви ж...
що, вам щось говорю?
провоцируємо.
Я вам говорю, не заважайте працювати вже десять разів.
Вам ніхто не
Ви не
Чим ми заважаємо?
заважає.
працю... Ви не працюєте, ви
Заважаю.
Чим?
служите.
Чим ми заважаємо вам служити?
Служу, ну добре, служу.
Ну чим ми заважаємо?
Ну не...
От тим, що ви працюєте.
Вам просто задали питання. Вам за- задали питання, ви зразу
Тим, що ми
От станьте
провокуєте.
працюємо,
збоку і знімайте, і питань не буде.
Знімайте, будь ласка.
От збоку станьте і знімайте.
ми вам зауваження дали. Коли ви даєте водіям зауваження, вони так.
Ну дивіться, от інспектор, от ви зараз...
Зауваження ви мені не можете дати. Якщо є до мене зауваження, ви
А що не можемо?
А, не, не можу.
звертайтеся в ГАІ і пишете.
Ми...
Добре, я розумію, інсп...
Так, так зауваження, невже так е, важко критику сприйняти?
чекайте, інспектор.
Просто-напросто зауваження,
При чому тут критик?
Дивіться, ми до вас
станьте не на
Так ви не зробили
підійшли і
перехресті.
зауваження, ви
спитали, чому ви,
Так.
дискусію ведете півгодини.
чому ви стоїте на перехресті?
Ну ви сказали, хорошо, ми стоїмо, ми порушуємо, вибачте, от так, ставили машину не на перехресті, все.
Ви кажете, що ви нічого не порушуєте. Вам людина зробила зауваження, зразу, о, ти провокатор, бо зауваження зробила.
І нема ніяких.
Ну як це так? Що значить провокатор?
От тому що якби не хотіли спровокувати, ви би стали...
Добре.
Саша, ви би...
Інспектор, коли ви мене зупините, от чесно, ви мене зупините за порушення правил дорожнього руху, я вам знаєте, що скажу?
Так, так. А я вас не зупиню. Я вас не зупиню.
Ви провокатор. А чому ви мене зупинили за порушення? Ви провокатор є.
А так і говорю.
От так же само, як ви мені кажете. Я підійшов вам зробити зауваження. О, ви, ви провокатор, я вам заважаю.
Я вам це не говорив.
Ну як, ви тільки що мене за...
Я вам вже зараз це говорю, коли вже півгодини одно й те саме говорю.
Ви мене декілька разів назвали провокатором. Я просто запитався вас, чому ви стоїте з порушенням.
Зараз ви це і робите. Ви зараз це і робите. Ви зараз це і робите. Бо тому що люди, котрі хочуть подиви- подивитися за наглядом, як працюють працівники міліції, стають згідно правил дорожнього руху на обочині і знімають, якщо вони це хочуть.
Добре, ви можете викликати...
Ви робите не так. Ви прийшли і провокуєте нас на агресивні дії до вас.
Ага. На точно.
Але ви це мене не спровокуйте, тому що я...
Тому що, а ви можете сюди викликати відповідального?
Для чого?
Ну, тому що у нас з вами спірна ситуація, і ви, ви починаєте е, мене ображати, називати мене провокатором, казати, що я вам заважаю, е, не згідні з тим, що ви порушуєте, розумієте?
Яка... Я не... Провокатор це є необразливе слово. Провокатор це є необразливе слово.
Ну як це? От для мене це образа. Я не вважаю себе провокатором. Я вважаю те, що якщо мене зупиняють, якщо мене зупиняють за правила дорожнього руху за порушення, то ви маєте, як представник влади, маєте стопудово ці правила дорожнього руху не порушувати.
Вам не, вам не сказали, що ви провокатори. Вам сказали, будь ласка, не провокуйте на, на дії.
Зобов'язані. Ви приклад. Ви за це штрафуєте, ви за це наказуєте людей, а самі собі робите, що хочете. І сплошні пересікаєте, і на червоне. Я, я не кажу конкретно ви, але зараз ви порушуєте. І якщо вам людина підійшла, громадянин, просто зауваження зробила, невже така проблема там переставити машину, стати з правилом дорожнього руху, ну, без порушень, і все.
Я вже десять разів, я вже десять разів хотів поїхати, ви мене не пускаєте.
Розумієте? Да, ви хотіли поїхати, бо вам не треба цієї дискусії, бо ви собі наговарюєте купу проблем, розумієте?
Бо що? Правильно? Не наговорюю свою душу. Я ще вас не образив ні разу.
Ну, я вам кажу, що я, я зараз їду вже в ГАІ, показую це відео і пишу заяву
Сюди я заїхав синім маячком.
Інспектор,
е, цьому, е,
Я вам забороняю.
якщо ви кажете, що наш транспортний засіб порушує правила ру- дорожнього руху, давайте так, складемо протокол е, на е, водія цього транспортного засобу і складемо протокол
заявлення.
Чесно говоря, я навіть не бачу, хто.
на вас. Ви згідні?
Я навіть не бачив, хто то заїхав.
Ні, ви згідні?
Ну я заїхав сюди з синім маячком, а ви ще.
Ні, ну ви кажете, що ваш транспортний засіб, типу наш транспорт.
Синій маячок не дає вам право порушувати. Ну ви не зрозумієте. Дивіться, що таке маячок? Ви маєте право пору... відходити, відходити від, від правил дорожнього руху при, при виконанні невідкладного службового завдання.
От я відійшов, я заїхав сюди на три хвилини. Я відійшов від правил дорожнього руху, заїхав сюди на три хвилини. Бо люди підійшли, попросили за цей, допомогу.
Інспектор, при невідкладному службовому завданні ви маєте право відходити.
Та тут людей ніяких не було.
Це не є невідкладне службове завдання стояти тут.
Є невідкладне службове завдання. Я не стояв, я тільки під'їхав, і ви ззаді під'їхали.
Да, ну ладно, ми їхали звідти, що я не бачу, скільки ви тут
Ну то, а що ми з вами поспоримо? Ну ми з вами... Я в
Ну давайте
стоїте.
вісім, я в вісім нуль нуль виїхав з Києва.
складати протокол.
Давайте складемо протокол на водія і на вас.
Питань немає. Ми заплатимо штраф і ви заплатите штраф за порушення на перехресті.
Я не порушую згідно правил дорожнього руху.
Порушують?
Ні.
Ну, дивіться.
Я сюди заїхав синім червоним, а потім виключив червоним.
Все рівно я запит зроблю, це відео опублікую і вам е, дадуть належну оцінку, чи порушили ви, чи не порушили.
Будь ласка. Все. Допомога вам Я ще... Я ваша...
Допомога нам не потрібна.
Не потрібно.
Ні, ні, ні.
Не потрібна.
І не забудьте про мене, на мене поскаржитись, ну, в суд, бо я викладу відео по-любому. Це питання не таке. Да, щоб О- обов'язково.
Ми з вами
Я ще одну можу.
Не, не надо.